Можете мене привітати, в мене срібло. Заховався ось такий подаруночок, кругленький. Вночі при місячному світлі вовки виють. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Я намагаюся сховатися від палючого сонця у листопаді, тому що я сьогодні шукаю на полях, а тут немає жодного деревця. Шукаємо старі монети і взагалі всі речі, що колись загубили люди. До речі, тут було велетенське перехрестя, чотири дороги. І в радіусі цього перехрестя, в радіусі п'ятсот метрів, було дуже-дуже багато знахідок, особливо монет. Ну що ж, всі знахідки покажу. Погнали! Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта, тому що ж вони окупанти. Був цікавий поверхневий сигнал, раз копнув, і в грудочці вилітає ось така річ. Це не золото і не срібло, зелененьке, можливо, навіть не монетка. Дивимося, що це таке, але старе однозначно. Монетка, ні, гудзик, друзі. Гудзик, але ціленький. А тут порожній. Але однозначно гудзик старий. Бачите, тут ще рештки позолоти є. Гадаю, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Ось така перша знахідка. Хоча не перша. Перед тим я ще одного гудзика знайшов, але з обламаним вушком. До речі, всі знахідки обов'язково вам покажу протягом відео. Люблю їх знаходити, погляньте. Це іконка, гадаю, Польща, двадцяті-тридцяті роки. Ну що ж, подивимося, чи це алюміній, чи срібло. Ось так, цілесенька, це вже приємно. І скажу, друзі, вам, що це алюміній, не срібло. Але все одно приємно, вона ціленька, гарненька, цікава знахідка. Чи є тут рік? Потрібно гарно почистити і подивитися. На жаль, року я не розгледів, але мені здається, що це не Польща, а Німеччина. Подивіться. В гарному стані забираю. Шукав монетний сигнал, копав, а потім придивився, що монетка лежить з самого верху. Друзі, перша на сьогодні монета. І мені здається, що це сімнадцяте століття. Середина сімнадцятого століття, а саме солід Яна Казимира. В народі Боратинка. Маленька, зелененька і Гниленька. Я вам не підкажу, друзі, чи це польський солід, чи литовський, тому що на ньому геть нічого не видно. Але повірте на слово, це монета. Монета періоду Козаччини. Саме в період козаків ось ходили такі дрібнесенькі монетки. А за монеткою монетка, і знову в мене щось кругле. Не знаю, чи монетка, здається, було десь тут, а ось. Чи щось інше. Будемо дивитися, друзі. Знову ж маленьке, але я бачу, що монетка грубша. І, здається, це не боратинка. А що це таке? Радянська монетка, друзі. Одна копійка. І після реформи. Геть кепська монета, ну але все одно монета. Якийсь тракторист її загубив. А можливо, люди були на городі і також її загубили. Ну що ж, продовжую шукати. Мені потрібні якісь гарні середньовічні монети, бажано золоті і срібні. Пригадую, що минулого разу в камрада був фрагмент польської кокарди, а цього разу в мене. Ось такий фрагмент, лише низ. Але все одно я не здаюся, тому що де фрагмент, там може бути і ціла кокарда, а я б хотів дуже знайти кокарду. Можете мене привітати, в мене срібло. Здається, срібло. Монетка така більша. Чи не срібло? Здається, друзі, срібло. Півторак? Чи ні? Щось середньовічне. Давайте зараз я його почищу і вам покажу. Не хочу так терти, помию водичкою. Стан монетки не дуже. Це трояк. Під портретом бачите трійку у колі. Ну що можу сказати? Мабуть, це якийсь Леопольд. Середина сімнадцятого століття. Монетка затерта, на жаль, та ще й плугом зіпсута. Бачите. Але все одно срібло і не солід. Буду тут шукати, можливо, і щось цікавіше знайду. Приємно знаходити старі монети, та ще й срібні. Знайшов я, друзі, цікавинку, і справді цікавинку. Спершу вам не показував з землі, тому що сам не зрозумів, що це таке. Думав, що звичайний корок, але ні. Це, мабуть, якийсь значок або щось в цьому дусі, а можливо, якийсь Капенапцайхен, але сумніваюся. Бачу тут олень, а тут якісь літери. Латунь в посрібленні.
Видно, що тут була шпилька або щось в цьому дусі. Матеріал досить такий товстий, ну, на жаль, не зберігся. Можливо, це якась мисливська тематика. Не можу я сказати вам з впевненістю, тому що таку річ бачу вперше. Якщо хтось колись таке бачив або знає, що це таке, пишіть у коментарях, разом будемо визначати артефакти. Люблю я різні монетки знаходити, і ось малесенька причаїлася в такій грудочці. Подивимося, що це в нас за монетка, друзі. Це сто відсотків не боратинка, не солід. У мене підозри є, що це один грош Польща. І так, це один грошик. Погляньте. А який рік? А рік, здається, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. І ось тут один грош. Гарнесенька, малесенька монетка і в досить гарному стані. Забираємо. Наступну монетку, на жаль, я трішки пошкодив. Ось вона тут була. Бачите, відбиток. І якраз лопатою ось я її зачепив. Дивимося, що за монетка, друзі. Радянщина. Мабуть, дві копійки, але до реформи. Ось протери трішки вже краще видно, дві копійки тисяча дев'ятсот сорокового року. Ну що ж, вже Друга світова війна, але до німецько-радянської війни ще залишився один рік. Ви готові до розпаковки монетки? Ось в цій грудочці заховався ось такий подаруночок, кругленький. Подивимося, що це за монетка. Ну що ж, момент істини. Золото чи не золото? Щось золоте, друзі. І це українське десять копійок. дві тисячі шостого року, здається. десять копійок. Це вже потужна знахідка. Залишу цю монетку для наступних поколінь. Хтось через тисячу років знайде її, і це буде історія розвитку української держави. Неподалік монетки я знайшов ще ось таку річ, це конина. На жаль, ось вона з дефектом. Тріснула. Ну, але нічого. Забираю. Така знахідка. Бігав тут коник і загубив таку пряжечку. Цікавенька в мене, друзі, знахідка. Спершу не надав їй належної уваги, але потім придивився. І бачу, що це, мабуть, був якийсь знак. Тому що тут ось така закрутка, вона прикручувалася і щось висіло на ньому.
По технології виробництва, я гадаю, це Польща до тридцять дев'ятого року. Ну і це могла бути якась військова нагорода або щось в цьому дусі, не цивільна, тому що такі закрутки були на польських кокардах і польських полкових знаках. Так що щось було цікаве. Пошукаю довкола, можливо, знайду цей знак. Зараз швидко темніє і вже пошук переростає у нічний. Подивіться, який гарний гудзик я знайшов. Це Польща. Ціленький, ціленький і латунь. Ось так. Польща до тридцять дев'ятого року. Гарний гудзик. Що ж, забираю я його. Медалі чи відзнаки якоїсь я ще не знайшов, але відчуваю, що дуже-дуже близько. Продовжую ходити, можливо, на вечір мені пощастить щось цікаве знайти. Вночі при місячному світлі вовки виють, а я знайшов щось біленьке. Що це в нас таке? Фрагмент, мабуть, якогось столового прибору. Не срібло, а таке глибоке посріблення. Я вже гадав, що знайшов срібло, але ні, це латунь, бронза в посрібленні. Ну що ж, не пощастило на цей раз. Продовжую ходити під покровом ночі. Що ж, друзі, я вже завершую сьогоднішній нічний пошук, майже нічний, і вже виклав всі знахідки на лопаті. І буду вам показувати. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони захищають нас від російських окупантів. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Сміття вам, друзі, не показую, тому що його багато. В основному це алюміній і корки. Ось ще знайшов такий поршень від шприца старого. Дивимось, скільки я монеток сьогодні знайшов. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Лише шість монеток. Але гудзиків більше знайшов. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Також шість гудзиків. Дивно, я думав більше. Таку іконку, ладанку вже вам показував. Одну срібну монету сімнадцятого століття, на жаль, в такому геть кепському стані. Тут добряче їли і ложки, виделки ламали. І навіть хтось загубив ключа, але ключ вже радянського часу, а можливо і після радянського. Ось такого нулика знайшов, не знаю від чого, якась накладка, набивка, що це таке, можете написати у коментарях. Ну, всі інші знахідки ви бачили. Також декілька свинцевих пломб.
Нічого особливого, гарних серед них немає. Ну, але я їх брав, тому що інколи попадаються і цікаві. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. До речі, ходив я сьогодні лише п'ять годин, так що результат непоганий, навіть срібло є. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!